Батальйон спецпризначення Збройних сил України «Донбас-Україна», який прибув до Лозової минулого тижня, буде дислокуватися постійно на території колишнього 61-го арсеналу.
Ми нарешті отримали пункт постійної дислокації. 2 роки ми їздили, немов циганський табір. З собою возили 600 тонн майна. От. І нарешті ми знайшли місце, нам Міністерство оборони погодило це. І ми отримали пункт постійної дислокації якраз в місті Лозова. От, тут ми вже, так би мовити, пустимо коріння, але це не означає, що весь батальйон постійно буде залишатися саме тут. Бо батальйон «Донбас-Україна» – це бойовий підрозділ, це один з найбільш боєздатних батальйонів України. Тому ми проведемо заходи відновлення і невдовзі знову повернемось в зону проведення АТО. Повернеться, звичайно, не весь батальйон, а саме його бойові підрозділи. Тобто тили забезпечення якраз залишаться тут і будуть забезпечувати наше перебування в зоні АТО звідси.
Коли постало питання виділення пункту постійного розміщення батальйону, то серед декількох запропонованих місць вирішили розміститися у Лозовій.
В нас довгий час не було місця, де можна зосередитись і залишити майно. І тоді постало питання якраз з виділенням пункту постійної дислокації. Було багато пропозицій, але більшість цих пропозицій були Західна Україна. Справа в тому, що особовий склад батальйону «Донбас» – це на 70 або навіть більше відсотків це люди з востока України, зі Сходу. Так, це Луганська область, Донецька область, Харківська, Дніпропетровська. Тому нам було набагато краще, якщо б отримати пункт постійної дислокації саме на сході України. Бо тоді військовослужбовці, по-перше, могли б і свої сім'ї привезти, і це було б не за пів країни. Плюс ще важливе питання – це, звичайно, мобільність, бо батальйон є один із найбоєздатніших підрозділів Збройних сил України. Тому нам було дуже важливо, щоб було місце, звідки ми могли переміститися на виконання бойової завдачі у кратчайші терміни.
І ми дізналися про те, що існує саме ця військова частина в місті Лозова, яка ніким не використовується. Було прийнято рішення подивитися, так би мовити, провести рекогносцировку місцевості. Приїхала група, подивилася, нам дуже сподобалося. Я вже <laughs> пояснював, чому саме сподобалося. І ми наверх сказали, що ми дуже хочемо знаходитись саме тут. Верхні штаби були не проти. От, і нам виділили, ми заїхали. Всі довольні.
Зараз пункт постійної дислокації військові приводять до ладу. Підключають опалення, електрику, вирішують питання з водопостачанням та водовідведенням. Комунальні питання допомагає вирішувати міська влада.
Нам дісталося це місце, воно раніше було з гарним ремонтом, в нормальному стані, але, на жаль, на протязі декількох років ніхто за цим не слідкував. Тому це все, звичайно, прийдеться відновлювати як комунікації, так і сам ремонт, що зовні, то й всередині. Але це питання часу. От, це все буде зроблено, звичайно. Будемо вже приводити це містечко до ладу, бо це вже наша домівка, тут будемо жити ми, от, будуть жити ті, хто прийде в батальйон служити. Тому залишати оце все заросше в такому стані ніхто не буде.
Ліжка, столи, польова кухня, а також лазня – все це постійно доводилося возити із собою. Зараз вже на постійному місці дислокації облаштовують казарми, їдальню. Місця поки що вистачає, говорить заступник командира батальйону спецпризначення Михайло Михайловський.
Именно здесь зданий на данный момент хватает, но как только начнут прибывать пополнение, мест, конечно, будет не хватать. Поэтому необходимо будет либо строить новые помещения, либо ставить палатки. Со временем будем строить и казармы, и общежития, поэтому обживемся, и все будет хорошо.
Після проїхали на технічну територію, де продемонстрували військову техніку.
Как вы видели, у нас на каждом танке с левой стороны написан позывной бойца. Это позывные бойцов, которые в 2014 году в составе батальона «Донбасс» погибли, защищая Украину.
За словами заступника командира батальйону спецпризначення Михайла Михайловського, військові можуть виходити у місто у свій вільний час. Зброю із собою брати заборонено, крім випадків, коли їх допомоги потребують у місті. За всім цим, звичайно, ведеться контроль.
Звичайно, вихід в місто в бійців є. Він під контролем, тобто це не так, що хтось захотів коли завгодно і пішов. Ні. Існує контроль за вихідом в місто, звільнення, вихідні дні. От, бійці в місті вже були, подивилися на місто. Є в нас як місцеві, так і приїжджі місцеві там показували, що, як і де. От, місто доволі непогане. От, <laughs> велике, велике гарне місто. Будемо зараз. Не було, скажімо так, ще часу, щоб повністю його подивитися. В основному наше перебування в місті закінчувалося ЖД вокзалом, бо туди виїжджаєш, там деякі питання ринок, скупилися матеріалами для ремонту і повернулися назад, бо, самі розумієте, зима вже не за горами і тому треба утеплюватися. Прям такого остаточного враження ні, ще немає, бо в нас зараз ще йде процес от переїзду, тому як тільки ми повністю вже розмістимося, тоді вже будуть і нормальні вихідні виходи, люди подивляться, скажуть, що і як. Але в порівнянні з тими містами, <laughs> я ж кажу, де ми були, ну, от, враження дуже гарне.
На появу військових у місті лозівчани реагують по-різному, говорить заступник командира.
Реакція людей на бійців, в принципі, як і скрізь. Тобто є як, вона полярна, як нормальна реакція, як гарна реакція, так і, звичайно, негативна. Бо деякі люди сприймають військовослужбовців дуже негативно, в тому плані, що якщо з'явився військовослужбовець, значить війна прийшла в їх дім. Це насправді не так. Якщо з'явилися військовослужбовці, це якраз вони прийшли захищати, а не нести війну. Тому зі зброєю ніхто в місто виходити не буде, окрім деяких випадків, коли треба буде допомагати місцевим органам військової служби військового правопорядку, так, от, у наведенні ладу.
Михайло Михайловський запевнив, що батальйон буде співпрацювати із місцевою владою, брати участь у житті міста.
Батальйон буде приймати участь так само в житті міста. Ми завжди, куди не приїжджали, допомагали і місцевій раді, і місцевим мешканцям з приводу вирішення їхніх питань. От.
Тому, якщо будуть якісь там питання або пропозиції, ми завжди, завжди раді до співпраці.